Знижки представляють єдині знижки на псилобальзам 15% в аптеках Подорож, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
У Києві скандал із втечею посадовців за кордон набирає обертів. Днями уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що київські посадовці використали дітей-сиріт, щоб виїхати з країни під час війни. За його словами, згодом ці люди звільнилися і не повернулися до України. Водночас доля 13 дітей залишається невідомою. На цю заяву Лубінця відреагували в КМДА. Що ж трапилося насправді? Чи дійсно посадовці втекли під час війни за кордон? Яку заяву зробили в КМДА і головне, де діти? Всі подробиці вже за мить. З вами новини TSN ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, стали квитком для близьких родичів київських посадовців, щоб нелегально виїхати за кордон та уникнути мобілізації. Напередодні такою заявою шокував суспільство уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець.
Працівники Офісу омбудсмана випадково стали розслідувачами, адже в результаті моніторингових візитів виявили, що посадовці служби у справах дітей та сім'ї міста Києва і Центру соціально-психологічної реабілітації дітей номер 1 міста Києва відправили своїх близьких родичів супроводжувати дітей за кордон.
За словами омбудсмана, у березні 2022-го, коли тривали активні бойові дії поблизу Києва, 68 вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації дітей номер 1 міста Києва у супроводі 20 осіб евакуювали до колишнього молодіжного табору міста Вупперталь у Німеччині. Ці вихованці – діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування та діти, які перебувають у складних життєвих обставинах. Коли ж 2024 року працівники Офісу омбудсмана навідалися до табору, їх туди не допустили, оскільки на території були відсутні особи супроводу від України, а діти перебувають виключно під опікою німецької сторони. При цьому дітей було лише 55, а не 68. Як заявив омбудсман, під час позапланових візитів до служби у справах дітей та сім'ї міста Києва і Центру соціально-психологічної реабілітації дітей номер 1 міста Києва спливла моторошна інформація. Копій документів чи будь-яких документів про умови перебування дітей під опікою німецької сторони не було.
Нам вдалося довідатися, серед супроводжуючих осіб під час евакуації в офіційних наказах були люди, які не мають стосунку до цієї сфери, і лише за день до цього стали працівниками закладів, а деякі зовсім ніколи не були працевлаштовані. Найцікавіше, серед цих людей близький родич керівника служби у справах дітей та сім'ї міста Києва і близький родич керівника Центру соціально-психологічної реабілітації дітей номер 1 міста Києва. Серед супроводжуючих також значаться ще 4 особи, підстави для виїзду яких потребують додаткового вивчення.
Утім, служба у справах дітей та сім'ї КМДА не затягувала з реакцією і заявила, що інформація уповноваженого Верховної Ради з прав людини ґрунтується на припущеннях і не підтверджується конкретними фактами.
На превеликий жаль, ні в лютому, ні на початку березня 2022 року не існувало порядків та механізмів евакуації дітей. Ні Міністерство соціальної політики, ні Національна сервісна служба, ні Офіс Уповноваженого Верховної Ради з прав людини не надавали жодних вказівок і рекомендацій щодо порядку подальших дій та способів евакуації дітей-сиріт. На початку повномасштабного вторгнення за допомогою служби у справах дітей та сім'ї за підтримки місцевої влади евакуйовано в безпечні умови близько 1500 дітей-сиріт. У складі евакуаційної групи з центрів соціально-психологічної реабілітації дітей Києва виїхали в Німеччину 67 дітей. Наразі продовжують перебувати в евакуації 30. Решта дітей влаштовані в сімейні форми виховання.
На гучну заяву відреагувала й заступниця голови КМДА Марина Хонда. За її словами, Офіс уповноваженого з прав людини та група парламентського контролю мають юрисдикцію тільки на території України. А які були законні підстави для перевірки дітей у Німеччині, незрозуміло, заявила вона в ефірі «Київ-24».
По-перше, відповідно до законодавства, Офіс уповноваженого з прав людини має юрисдикцію тільки на території України. У центрах, де перебувають діти за кордоном, немає повноважень в Офісу омбудсмена.
Марина Хонда зазначила, що створено Держдіти та Національна соціальна служба. Однак жодного закону про процедуру перевірки немає.
Другий момент, що таке моніторингова група. Я намагалася знайти, можливо, я пропустила новий закон, чим регулюється моніторинг перебування дітей за кордоном. На сьогодні у нас створено Держдіти та Національна соціальна служба, але жодного закону про процедуру перевірки немає. Виявляється, що це була група парламентського контролю. Парламентський контроль здійснюється на території України. Що це був за виїзд, яка його форма, які нормативні документи, я для себе не розумію.
Заступницю голови КМДА обурили також звинувачення в зникненні дітей. Вона наголошує, що ті, хто зараз висуває звинувачення, не були присутніми під час евакуації. Вони не бачили, як все відбувалося, а на кордоні їм відповіді надали, оскільки в них не було достатньо повноважень.
Чому виникають коментарі «допустили чи ні»? Приїжджають люди в суботу, підходять до центру. Німецька сторона говорить, що діти у них. Їх не пускають, бо не розуміють, хто ці люди. Спілкуються з кимось зі співробітників, який не може володіти всією інформацією. Робиться висновок і нас звинувачують, що кудись ділись діти. Мене обурює питання дітей. Я чітко пам'ятаю, шкода, що люди, які влаштовують перевірки, не були присутні, коли ми евакуйовували цих дітей, як приймалися рішення. Ми для себе не можемо зробити правовий висновок, так що ж це було?
А що ж це було, будуть з'ясовувати прокурори, адже вони вже почали розслідування схеми виїзду за кордон під прикриттям евакуації дітей-сиріт, про яку раніше заявив Офіс омбудсмена. Водночас Оксана Філіпишина, заступниця керівника аналітичного відділу Української гельсінської спілки з прав людини в ефірі Громадського радіо, дала пояснення того, як регулюється евакуація дітей. За її словами, є понад 720 інституцій в Україні, де перебувають як державні діти, так і батьківські, але на цілодобовому перебуванні.
Це інтернатні заклади різних систем, у яких проживало близько 8 тисяч дітей.
Впродовж перших днів повномасштабного вторгнення і навіть місяць уряд не ухвалював жодного рішення стосовно процедури евакуації дітей, які перебували у цих закладах, а також стосовно перевірки документів, з якими вони мають виїжджати, які люди мають їх супроводжувати. Тому обласні адміністрації ухвалювали ці рішення самостійно, на власний розсуд і на власний ризик.
Звісно ж, визнає вона, у перші дні повномасштабного вторгнення питання супроводу було дуже ускладненим, адже усі тоді думали про власну безпеку та безпеку своїх рідних. Деякі працівники закладів самі евакуювалися.
Тому супровід, можливо, стався з боку осіб з розряду «кого знайшли». Чи були це люди уповноважені наказом служби у справах дітей, чи законно це було, тоді рішення ухвалювалося оперативно, тому не можу дати оцінку цьому, бо це ставалося в ситуації Че.
За її словами, питання евакуації дітей тоді не було врегульоване на рівні нормативних актів, а перша постановка уряду щодо цього з'явилася лише наприкінці березня 2022 року. Дещо чіткіше питання було врегульовано влітку 2023 року. Як зазначає фахівчиня, загалом переміщено близько 8 тисяч дітей, які переважно і досі перебувають у таких країнах, як Польща, Німеччина, Туреччина, Італія, Австрія, Румунія, Швейцарія тощо. Філіпішина наголосила, що питання ухилення від мобілізації є набагато ширшим. Це не питання тих, хто супроводжує дітей.
Бо переважна більшість, 99% супровідників – це жінки. Питання може бути в опіці та усиновленні. Бувають випадки усиновлення та оформлення опіки і після цього виїзд за кордон. Є поодинокі випадки, коли після усиновлення та виїзду таку дитину залишають. Маніпуляції з мобілізацією є. Це питання набагато глибше, ніж випадок із супровідниками.
Водночас, за даними Офісу омбудсмена, вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації дітей номер 1 міста Києва залишились без українського супроводу. Там заявили, що доступ до цих дітей тепер потрібно просити у німецької сторони. Далі омбудсман направив відповідні листи до Офісу генпрокурора, Національної поліції, Мінсоцполітики, Нацсоцсервісної служби, КМДА, де зазначив усі виявлені факти. Однак головне питання – де наразі перебувають 13 дітей, яких, за словами Лубінця, не виявили в Німеччині. А як думаєте ви, хто винен у цій історії? Напишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.